Діти, а ви любите мандрувати? Давайте відправимося з вами в цікаву мандрівку. Але щоб дізнатися, на чому ми будемо подорожувати, треба відгадати загадку. З місця в хмари він злітає і в повітрі зависає. Замість крил гвинти він має, завдяки чому літає. Що за птах такий без крил? Зветься птах цей гвинтокрил. Гви... Закриваємо оченята і уявляємо, що ми подорожуємо з вами на гвинтокрилі. Ой, куди ж це ми потрапили? Ми потрапили в королівство іграшок. Діти, а назвіть іграшки, які ви бачите. Так, це дзига, гойдалка, паровозик, вантажівочка, пірамідка, м'ячик. А скажіть, діти, а для чого потрібні іграшки? Так, вони потрібні для того, щоб ними гратися, щоб весело проводити час і щоб дружити з ними, адже іграшки – це ваші друзі.
Після гри іграшки обов'язково треба скласти на поличку або шухлядку в шафі, або спеціальний ящик.
А чи знаєте ви, малята, що в далекі минулі часи все було по-інакшому? Батьки для своїх діток власноруч виготовляли іграшки. Іграшки вирізали з дерева, ліпили з глини коників, півників-свищиків, плели іграшки з соломи. Ще іграшки робили з ниток або шили з тканини. Зверніть увагу на ось таких чудових ляльок. Бабусі або мами скручували з хусток або тканини ляльку. Її не можна було купати чи перевдягати, просто носити і колисати. Ці іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Сучасні іграшки можуть говорити, співати, ходити або танцювати, можуть з вами розмовляти та навіть перевіряти ваші знання. А є й такі, які можуть копіювати ваші слова. З яких же матеріалів виготовляють сучасні іграшки? Сучасні іграшки виготовляють з гуми. Це гумові іграшки.
З хутра або плюшу – це хутряні або плюшеві іграшки. З металу – металеві. З пластмаси – пластмасові.
Діти, в мене є ось така чудова скринька, яка хоче з вами погратись. Скринька буде загадувати вам загадки та перевірить, як добре ви знаєте іграшки. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, й на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Так, це м'яч. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав. Бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадай, хто я такий? Так, це плюшевий ведмедик. В неї платтячко і банти, та до школи не йде. Їй би тільки весь час грати і не вчитися ніде. Вірно, це лялька. На одній нозі стоїть, йде за колом коло. Доки не зупиниться, не впаде ніколи. Це дзига. Діти, пропоную вам пограти в гру «Що зайве?». Дивіться уважно та думайте. Так, зайве тут тістечко. Вірно, а тут зайвий їжачок.
Діти, ми говорили сьогодні з вами про ведмедиків, про м'ячиків, про ляльок. А як же назвати все це одним словом? Вірно, це іграшки. Дякую вам, мої маленькі друзі. Ви були сьогодні дуже старанні. Зустрінемося!